Доброго ранку! Мовимо ми за звичаєм. Доброго ранку усім ми вам зичимо. Щастя, здоров'я кожної днини, миру і злагоди вашій родині. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми разом з вами будемо малювати квітку сонця. А як вона називається, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом убрана голівонька моя. Ну що, здогадалися? Так, це соняшник, маленьке сонечко України. Це символ дружби і тепла. У соняшника є дивовижна здатність повертати свою голівку слідом за сонечком, проводжаючи його від сходу до заходу. Здавалося б, маленькі чорні зернятка, але всередині них справжнє багатство. З насіння соняшника виготовляють олію, муку та корм для худоби. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати соняшник. Діти, подивіться уважно і скажіть, будь ласка, якого кольору у соняшника пелюстки? Правильно, пелюстки у соняшника жовтого кольору. А серединка квітки якого кольору? Так, чорного. А якого кольору листочки та стебло? Правильно, листочки і стебло у соняшника зеленого кольору. А щоб наші ручки гарно працювали, підготуємо їх до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику. Ось кулак, а ось долонька. На долонці світить сонце. Сонце прокидається, промінцями всміхається. А коли темніти всюди починає, сонце, як і ми, спати теж лягає. Дітки, давайте виконаємо вправу ще раз. Ось кулак, а ось долонька. На долонці світить сонце. Сонце прокидається, промінцями всміхається. А коли темніти всюди починає, сонце, як і ми, спати теж лягає.
Для роботи потрібно аркуш білого паперу, на якому зображений круг, фарба зеленого, жовтого та чорного кольорів, листочки, склянка з водою, пензлик, підставка для пензлика, серветка, гігієнічна паличка. Беремо пензлик трьома пальчиками, змочуємо у водичці. Листочок кладемо на клейонку зворотньою стороною. Набираємо на пензлик жовту фарбу. Вільною рукою тримаємо листочок і наносимо фарбу від серединки до країв листочка. Далі перевертаємо листочок і ставимо відбиточок. Знову наносимо жовту фарбу і ставимо відбитки навколо круга. Промиваємо пензлик після жовтої фарби і набираємо зелену фарбу. Будемо малювати стебло соняшника. Проводимо горизонтальну лінію зверху донизу. Потім беремо листочок і намазуємо його зеленою фарбою. Перевертаємо листочок і ставимо відбиточок на стеблі.
За допомогою ватної палички намалюємо серединку соняшника, чорне насіння. Після малювання, дітки, обов'язково витираємо ручки серветкою. Ось який гарний соняшник у мене вийшов. А на фото ваших робіт я чекаю з нетерпінням. До побачення, малята! До наступної зустрічі!